Пані та панове, вітаю вас на черговому випуску подкасту Екзістенс. Я Іра Баків, коуч, психотерапевт навчанні, я навчаюсь на гештальт-методі і авторка цього подкасту. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему самотності та усамітнення. Ця тема в ідеях в мене вже давно, але сьогодні в мене в інстаграмі був прямий ефір з моєю колегою на тему дейтингу, побачень і так далі. І зараз на хвилі після ефіру цих піднятих емоцій я вирішила записати про це випуск. У цьому випуску я розкажу про свій досвід стосунків, намагаючись <laughs> не переходити на особистості, розкажу про те, як бути самому і кайфувати від цього, як все робити наодинці, не застрягати в тому, що ти сам один, значить для тебе закриті певні можливості, і, можливо, розкажу ще щось цікавеньке. Я би хотіла почати глобально з історії стосунків в моєму житті. Перші значимі стосунки зі мною сталися в досить ранньому підлітковому віці, мені було чотирнадцять років. Ці стосунки тривали приблизно два з половиною роки, і вони були дуже сильно травматичними для мене. Скажімо так, вибір першого партнера для стосунків був не дуже вдалим, але вже як є, і я вважаю, що цей епізод – це одна з основних травм мого життя, яка мене, в принципі, і сформувала, і зробила мене такою сильною і, в принципі, такою людиною, як я є зараз. Я не можу сказати, що в моєму житті було багато серйозних стосунків. Власне, от були перші і були <laughs> останні, крайні, які тривали п'ять років і завершились півтора роки тому. Дуже багато про процес розставання і горювання я розказувала в самому першому випуску, але насправді я вважаю, коли ти з людиною провів п'ять років, процес горювання може займати досить багато часу. Я чула різні цифри, чула, що стільки ж, скільки ви були разом, тільки в два рази. десять років страждати з цього приводу я, звісно, не збираюся, і, мабуть, досить значне полегшення я відчула після року, після розставання, але справедливості заради деякі відголоски і продовження процесу горювання, мабуть, відбуваються і досі, і це вже зовсім не пов'язано з тією людиною, з якою я була, як про якісь очікування, мрії, плани, яким не судилося статися. Якось в мене є такі установочки з дитинства, що в цілому я ніколи не прагнула до стосунків. Я ніколи раніше не була в активному пошуку партнера і завжди ставилась до всього легко, по фану, але от двоє стосунків якось зі мною сталися, там, де я їх якби не очікувала і не планувала. Більше того, мої другі стосунки, які тривали п'ять років, вони розпочались на хвилі того, що тоді я з'їздила в Прагу, повернулася в Київ і прийняла рішення, що я не хочу заміж, я не хочу серйозних стосунків, я хочу жити в життя в кайф, отримувати задоволення, розвиватися, бути успішною і have fun, як то кажуть. І саме після того, як я прийняла рішення про такий стиль життя, я зустріла партнера, з яким залишилась на п'ять років. Я ні про що не шкодую, бо це були дуже значимі, дуже теплі і дуже близькі стосунки, в яких багато було класного і вперше. Як і про те, що ми ці стосунки припинили, про цей факт я теж не шкодую, бо після цього відкрилось для мене величезне поле інших можливостей. Що стосується цього періоду, після цих стосунків, півтора року я не вступала в жодні серйозні стосунки. Я планувала рік взагалі не встрягати в ці всі історії, щоб обробити досвід, отриманий в стосунках, зосередитись на собі, на своїх бажаннях, бо так як в мене є патерн до злиття, до конфлюенції з партнером, в певний момент я втратила відчуття, де є я, де є окремо партнер, і все злилося в таке ми. Тому для мене цей рік був дуже важливий про пошуки себе, своїх хочу, своїх кордонів, своїх якихось власних бажань, не пов'язаних з іншою людиною. Останнім часом я потроху починаю відчувати готовність до чогось більш значимого, більш, більш глибинного і серйозного, ніж просто піти на побачення і гарно провести час. Але до цього я прийшла не одразу. Я вважаю, що, і це те, про що сьогодні говорили на прямому ефірі, що неможливо без контакту з іншою людиною повністю розкрити себе. Бо можна мільйон років себе пропрацьовувати, ввійти в стан Будди і бути таким зціленим і нетравмованим, а потім попасти в стосунки, попасти в старі патерни, і наша пісня гарна, як там, починаємо її знову, ви зрозуміли. Тому стосунки дійсно відіграють дуже велику роль, дуже велике значення, і я не кажу тільки про романтичні стосунки. Це в цілому про взаємодію, про контакт з іншою людиною, бо саме в такому контакті народжуються і твої власні потреби. Проте ці півтора року я провела сама, в мене це співпало з переїздом в іншу країну. В новій країні, відповідно, в мене і друзів, і знайомих менше, і я часто вступала в контакт з відчуттям самотності і переживала його дуже по-різному. Чесно кажучи, перші пару місяців я була в шаленій ейфорії. Це перший мій досвід, в принципі, проживання самій на своїй території, бо до стосунків я жила в родині, ділила кімнату завжди з сестрою, тобто в мене ніколи навіть не було власної кімнати. Потім з родини я одразу пішла жити з партнером, і, власне, оцього моменту, як це називається, стадія монади, коли ти сам, Цього в мене не було і сталося от буквально півтора роки тому. Я вважаю, що це суперзначимий період для життя кожної людини. Я вважаю, що кожна людина хоч раз в житті, бажано все ж таки до тридцяти років, має побути сама, пожити сама, стати більш самостійною і навчитися опиратися на себе. І це в цілому основна навичка, яку я придбала за цей період. Я спираюся на себе, я з вдячністю приймаю допомогу, але я знаю, що єдина людина, яка мене врятує, це я сама. Я не шукаю партнера для того, щоб він мене врятував. Я вчуся вибудовувати своє життя так, щоб раптом що мені було класно як з людиною поруч, так і самій. В теорії це взагалі супер класно звучить. На практиці буває по-різному, і, звісно, коли я, в мене зав'язуються якісь там переписки, якісь любовні історії і так далі, все одно включається оцей паттерн: Боже, ця людина врятує мене. Це дуже підсвідомо, але я і досить рефлексуюча людина, тому я ці моменти в собі відстрілюю. І одна з історій, яка надихнула мене на запис цього випуску, я була рік тому восени в Парижі сама. Це була моя друга поїздка в Париж, а перша, власне, була з моїм колишнім. Я думаю, ви розумієте цей контраст, коли ти знаходишся в місті кохання, знаходишся з коханою людиною, а потім ти їдеш туди сам. Звісно, з цим було пов'язано дуже багато переживань і навіть певної тривоги, як я буду з цим справлятися. Але я вам скажу, що поїздка в Париж самій була одною з найкращих в моєму житті. Париж – це в цілому для мене місто моє, дуже вайбове, дуже атмосферне. В мене є маленька мрія колись пожити в Парижі самій десь протягом трьох місяців. Тобто в мене нема в планах і в хотілках переїзд до Парижу, але є бажання там побути більш тривалий час, ніж просто якась відпустка. Власне, після цієї поїздки в мене спитала моя сестра, а як же мені було самій в іншому місті, в якості туриста, чи не було мені самотньо? І я сказала, що мені було супер класно. Поїздка в Париж не була моїм першим досвідом соло-подорожей. До цього колись давно я їздила в Дніпро в Україні сама на декілька днів. Також до цього я була в Празі, але я приїжджала до подруги, тому важко сказати, що я була там повністю сама, але сама поїздка, ну, в літаку я летіла одна, скажімо так. Я в цілому досить самостійна, досить смілива, не можу сказати, що на всі сто відсотків, але такі штуки мене мало лякають. Мені не страшно, що мені буде скучно, мені не страшно, що я не буду знати, чим себе зайняти. Ну і, власне, весь мій досвід тільки підтверджує те, що ти можеш справлятись з усім сам. Ну і, в принципі, після переїзду до Праги, в яку я теж переїхала, і дуже багато досвіду я тут отримувала сама, дуже багато було вечорів, коли ти не знаєш, куди себе діти. Ти безкінечно ходиш по вулицям, в тебе такий Намальовується круг, коли ти ходиш просто по центру, взад-вперед, бо одній буває важко вийти за межі і спробувати щось нове. Але чим більше часу я проводжу в такому форматі, тим більше це мені надає впевненості в тому, що я можу не тільки просто на рівні виживання, але й на рівні задоволення проводити час сама. І я вважаю, що це суперкрута навичка, бо ти більше не прив'язуєшся до інших людей. Із таких цікавих штук це, мабуть, концерт Латекс Фауни. Коли я дізналася, що приїжджає Латекс Фауна, я, звісно, спробувала запропонувати своїм подругам піти зі мною на концерт, але я знаю, що ця музика досить специфічна, і ніхто якби не виявив ніякого бажання. І, розумієте, піти самій у парк погуляти і піти самій на концерт, де тобі треба, ну не треба, <laughs> але де ти знаходишся в умовах, де можна потанцювати, це трошки різні речі. До речі, колись давно, ще за часів моєї студентської молодості, я і в клуб поїхала сама. Я там була недовго, але і такий, такий досвід у мене є. Мабуть, мета сьогоднішнього випуску мого подкасту – це надихнути вас, не зупинятися в ваших бажаннях, відвідати якусь подію, навіть якщо поряд нікого нема. Я вважаю досить абсолютно нормальним ходити самій в кіно, ходити самі на виставки, концерти, галереї, да, власне, всюди. Я думаю, що для того, щоб отримувати задоволення від життя, важливо бувати в контакті з іншими людьми, але важливо і вміти отримувати насолоду самому. Я не буду брехати, іноді в такі моменти, коли відбувається щось вау, і тобі дуже хочеться повернути голову і сказати «скажи круто», а нема кому. Але я вважаю, що це і набагато краще, ніж не отримати цей досвід взагалі. При цьому в мене є якісь речі, які я б не хотіла робити сама, наприклад, поїздка у Венецію. Мені би хотілося побувати в Венеції, але це для мене якесь місто, де я би хотіла все ж таки, ну, як романтичний уікенд, щось в такому плані. Проте задоволення від усамітнення, бо тут є, знаєте, в англійській мові є два слова loneliness – це самотність, і solitude – це, власне, усамітнення. І це ці два слова, вони мають ніби трошки різний емоційний відтінок. Бо самотність – це якесь переживання, де ти один, але тобі потрібен хтось інший. А усамітнення – це більше про якийсь свідомий вибір піти в себе, побути з собою і побути в контакті з глибинним я. І це теж дуже важлива потреба, я вважаю. Однією з моїх помилок в минулих стосунках, як я вважаю, це була неможливість і невміння дистанціюватися. Тобто я народилася і виросла в сім'ї, де, власне, була схильність до злиття, все робити разом. І я це відмічала, на... я повернулася тільки що з відпочинку в сім'ї, де там задавались питання, що ми будемо пити? Як ніби ми всі маємо пити щось одне. Але насправді кожен з нас окрема людина зі своїм набором потреб, і дуже важливо поважати свої бажання і бажання іншої людини. І для мене великий вихід із цього всього – це ще ближче знайомитись з собою, своїми потребами і вчитись їх помічати. У попередніх стосунках в мене була схильність до тривожного типу прив'язаності. Така малич-, маленька теоретична частина. Прийнято вважати, що є декілька типів прив'язаності, які формуються у дитинстві. Це формується на основі того, як задовільнялись потреби дитини її батьками. І от є тривожний, є уникаючий і є дезорганізаційний спосіб прив'язаності. От так от тривожний тип прив'язаності – це коли забагато ревнощів, коли тобі постійно є потреба бути поряд з партнером, і коли партнер зникає, то виникає дуже сильна непереносима тривога. І в мене це було, і я... це така моя токсична частина, яку мені вдається помічати, бачити і перестати себе за це, мабуть, вбивати. Це дуже важливий етап зміни, власне, типу прив'язаності. І от е, тривожні люди, вони частіше за все якраз таки в собі в партнері обирають уникаючих людей, більш холодних, яким потрібна дистанція, які не завжди готові йти в прояснення, в комунікацію, і їм легше відсторонитися, дистанціюватися і піти в себе. Такі приклади тривожних, особливо, я не хочу зараз сипати стереотипами, але це правда, найбільш часто, часто спостерігаема картина – це тривожна жінка і уникаючий холодний чоловік. Зараз в мене вибудовується скоріше тривожно уникаючий тип, бо мені, я зараз в етапі нащупування ось у цієї своєї дистанції, і коли, наприклад, там, потенційний дейт мені починає писати дуже багато, типу доброго ранку, на добраніч і все оце, моя інтенція до злиття це підтримує, але зараз в мене вже виникає цей момент, і де мені вже вдається нащупати свою відразу до цього місця, і де мені хочеться дистанції, і так як цей механізм в мене поки що не, не працює на всі сто відсотків злагоджено, в мене включається уникаючий тип, я можу різко обірвати комунікацію, ну, типу написати «не чіпай мене, будь ласка, пару днів», і для людей це теж може бути досить непередбачувано. Тобто я розумію, що зараз моя поведінка, вона досить непередбачувана, і для того, щоб вибудувати здорові стосунки з потенційним партнером, мені треба вчитися до проговорювання, до помічання вчасно своєї потреби побути з або побути без, і про це вміти заявляти нормально словами через рот. Я над цим працюю, я розумію, що Мені це легше робити в умовах безпечної комунікації, де я відчуваю, що я можу бути прийнята з цим. Але, на жаль, не так багато у нас <laughs> поки що людей здорових в суспільстві, і не завжди оцей контакт щирий, він можливий. Бо нас привчають, ми привчаємось з дитинства на всіх цих фільмах трагічних, на різних піснях. Ми привчаємось до нездорових стосунків, до маніпуляцій в стосунках, до цього паттерну, що треба бути холодною, відстороненою, тоді за тобою будуть бігати. І виходити в здорові стосунки досить непросто, але можливо. Я чула інформацію, що треба близько семи років роботи в терапії, бо терапія – це якраз такий процес, де ти вчишся інакше будувати контакт з іншою людиною, власне, з твоїм терапевтом. Я чула інформацію про те, що це може займати до семи років. Не можу підтвердити, <laughs> не можу якось сказати, що це неправда. Я в терапії вже більше трьох років і, звісно, я бачу великий, великий прогрес. Хоча і робота ще триває, роботи ще вистачає. Проте дуже важко працювати над стосунками, над типом прив'язаності, коли, власне, цих стосунків немає. Тому такі штуки змінюються тільки от в польових умовах, де дійсно відбувається цей контакт. Бо можна дуже багато собі напланувати, нафантазувати, як я вже сказала, зцілитися і подумати, ну все, тепер я зрозуміла, як це має працювати, але в контакті з іншою людиною, коли ти стикаєшся з її реакціями і неможливо їх проконтролювати, неможливо їх передбачити, виникає і інша якась інтенція, інший паттерн, да, реагування. Тому, е, я думаю, цей випуск буде досить короткий. Мені важливо було донести цінність дистанціювання в стосунках, було важливо донести цінність прислухання до своїх потреб. Я думаю, я про це вже сказала. І хочеться вас надихнути на те, щоб робити речі самій або самому. Неважливо, ви знаходитесь в стосунках чи без стосунків, у вас є ви. І це єдине, єдині стосунки, в які треба вкладатися по максимуму. Бо люди приходять і йдуть, і єдина людина, з якою ви народжуєтесь і з якою ви помираєте, тільки ви сам. А з точки зору самотності і тих, хто, можливо, зараз ще не зустрів свою половинку, свого партнера і так далі, хочеться побажати отримувати задоволення на цьому шляху і насолоджуватись свободою, насолоджуватись собою, життям, бо воно дуже яскраве і різнобарвне навіть поза стосунками. І я якось почула одну фразу, яка мене дуже якось всередині зачепила, я хочу поділитися нею з вами, що насправді, по-справжньому відчувши і стикнувшись з самотністю, з нею треба попрощатися. І це для мене дуже надихаюча річ про якесь завершення циклу, про якусь цілісність власну, про якийсь контакт з собою. І коли ти нарешті зустрічаєшся з собою справжнім і переосмислюєш себе, свої потреби, свої цінності, свої патерни поведінки, свої стратегії реагування. Коли ти нарешті з цим примирюєшся і приймаєш себе, виникає можливість зустріти іншу людину, побачити її справжньою, не свої проекції, не свої очікування, а іншу людину такою, яка вона є, і прийняти її, бо вже є навичка і досвід прийняття себе самого. І мені здається, саме в цьому місці, саме в цій точці перетину можуть виникнути дуже, дуже здорові, підтримуючі і безпечні стосунки, з яких можна отримувати багато ресурсу, які будуть не тягнути сили, а які будуть наповнювати. Мені хочеться кожному з вас зараз побажати зустрітися з собою, прийняти себе, побачити себе справжнім, полюбити себе. Якщо це дійсно відповідає вашим потребам на даний момент, то і зустріти ту саму людину, з якою можливий розвиток, ріст і повне розкриття вашого потенціалу. Обіймаю вас і на цьому прощаюсь, побачимось, почуємось наступного разу. Друзі, дякую, що були зі мною під час цього випуску. Я сподіваюся, що вам було цікаво і, можливо, навіть чимось корисно. Я буду дуже-дуже вам вдячна за підтримку мого подкасту. Лайки, шери, підписки і просто рекомендації друзям неабияк мотивують мене продовжувати і творити. Я також рада буду з вами поспілкуватися і відповісти на питання, які у вас можуть виникнути після прослуховування. В описі під випуском ви можете знайти мої контакти. Там же ви можете знайти посилання на сервіс Buy Me a Coffee і банку моно. Це моя скарбничка на покупку інвентарю для запису подкасту, на зарплату монтажеру, на розвиток моїх соцмереж. Коротше, все для роботи, нічого для власного задоволення. Тому я буду вам вдячна за будь-яку будь-яку суму, і це дійсно мене дуже і мотивує, і підтримує. Ще раз вам дякую, обіймаю вас і до нових зустрічей!